Запальна пісня, не просто гімн у виконанні пана Штефана. Будь ласка, підтримуйте максимально, навіть якщо ви не потрапляєте в ті рухи, які буде Аліна показувати. Але принаймні енергетику включайте максимально для того, щоб у нас були дуже гарні відео потім, тому що це ж все має поширюватися по всьому світу, і про Садогурську милю мають знати всі через TikTok, Instagram, Facebook і тому подібне. А пан Штефан це забезпечив, у нього там мільйонна аудиторія, так що все буде добре. Готові до руханки? Готові, да? Покажіть, що ви на витягнуті ручки нікого не чіпляєте. Хтось показує тут, як Роналдо, да, там про забитий гол. От пан Штефан має тут, лише може збити конструкцію на стадіону. <laughs> Готові? Поїхали руханку, так?
Як у синім морі хвилі, ми долаєм довгі милі. Нас багато, озирнись, як колосся піднялись. Вже до старту лишень мить. Ось команда, люд біжить. Наша молодь підростає. Буковина процвітає. Наша миля Буковини — це є ти і я. Хто здоровий, той щасливий, разом ми сім'я. Наша миля Буковини — це є ти і я. Хто здоровий, той щасливий, разом ми сім'я. Розіллється з берегів естафета Чернівців. Всі спортивними стають, бо щасливими біжуть.
Є приз для нас. Це здоров'я повсякчас. Тут студенти, школярі, водії, лікарі, бізнесмени та спортсмени, фермери та комбайнери, всіх зібрала миля нас, Боже, старту. Прийшов час. Наша миля Буковини — це є ти і я. Хто здоровий, хто щасливий, разом ми сім'я. Наша миля Буковини — це є ти і я. Хто здоровий, хто щасливий, разом ми сім'я. Сім'я. Ми сім'я. Сім'я.
Слава Україні! Смерть ворогам! Понад все!